Всім привіт, з вами Blackhawk U A і це огляд гри Rust українською. Що саме перше я можу сказати про цю гру? Ця гра чимось нагадує дві таких культові гри, такі як Minecraft і DayZ. На Minecraft вона схожа тим, що тут можна будувати будівлі і добувати дерево, і добувати ресурси, і... ну і все. Так. Тут немає кубів. А це не робить її менш гіршою, ніж Майнкрафт. А DayZ це те, що вона додає таку можливість, як лутати різні будівлі, які, ну не знаю, як так об'яснити. Тому що <laughs> я зараз трішки сонний, у нас зараз четверта година ночі, тому пробачте, якщо я трішки млявий, сонний. Ну, ось що я хотів вам ну, розказати про цю гру. Ви появляєтеся в абсолютно рандомному місці, у вас в руках є ось така вже каменюка, якою я вже встиг надобати каменю. Дві аптечки і факел на триста п'ятдесят секунд. Ось він світиться вночі. Що саме перше важливо знати про цю гру? Саме важливіше це добути дерево. Так. Ми просто підійдемо і почнемо рубати дерево. <laughs> Да, це справді скучно. Знаєте, як можна позбавитися, щоб не рубати дерево дві години, не довбати його і по одній штучці видовбувати з нього? Можна просто пробігтися по карті і знайти щось типу дерев'яних залежів, чи як так, не знаю, назвати. Ну, щось на місці не попадають. Ну, зазвичай їх багато є, тільки зараз вони мені щось не сильно попадаються. Якщо ви захочете, звісно, щоб я проходив цю ігру, ну, хочете, якщо ви захочете побачити моє виживання в цій грі, якщо ви захочете, щоб я побудував собі тут будиночок, там, наприклад, почав виживати, лутати, збирати ресурси і так далі, то, ну, напишіть коментарі, я прочитаю, звісно ж, послухаю вас. Ну, гаразд, дерево я знайти не можу, зате можна знайти ось такі штуки. Це залежі залізної руди, сульфурної руди і каменя, звичайно. І бачите, ми коли ми б'ємо, у нас в лівому кутику випадають такі штучки, як Stones, сульфур, е, ore, сульфурна руда, що означає, і metal ore, металічна руда. Ось так, так виглядає наш інвентар. Тут, бачите, є три там сульфурної руди, одинадцять, чотирнадцять стоуну і одинадцять металу, і чотири дерева ми надобати вспіли вже.
Ну, якщо я зараз встигну, ну, тому що я не знаю цієї карти ще, а якщо ми зараз, якщо я зараз вибіжу, можливо, під якусь будівлю чи що, ну, е, ось, бачите, це, ця будівля, ні, не, цю будівлю ніхто не будував, а вона, це, м, будівля разом з картою, вона так згенерована. В принципі, карта одна і та сама, тут немає м, генерації світу, але... О, бачите, в ц-, о, от цих заводах, таких, так би мовити, можуть бути... Воу. Ну, словом, в цих заводах... До речі, тут є тварини, які ми, яких, коли ми вбиваємо, ну... М, гаразд. В цих заводах можна знайти той чи інший лут, наприклад. Е, а от ці тварини, що тільки що лежали, я не знаю, хто їх вбив, але хтось їх просто вбив і тому так лежали. Насправді, тут є декілька видів різних тварин, є тільки два недружелюбних види тварин, а решту всі, всі дружелюбні. Ну, недружелюбні це такі як ведмеді і вовки, вони хочуть вас з'їсти, але тому їх треба вбивати і не жаліти просто. З них випадає м'ясо, шкіра, ну, це все буде потрібно і для крафту, і для, просто для виду. Бачите, у мене в лівому, ой, точніше, в правому нижньому кутику є шкала food, це їжа, health, це здоров'я і радіація. Ось, бачите, сундук, і в сундуку... О, чорт, я знайшов всі чотири. Це дуже рідкість, чесно кажучи, мені повезло. Звісно, обідно, коли якщо мене зараз б'ють. Я вам покажу, що робить ці чотири, якщо мене, звісно, не б'ють до цього часу. Ну, одним словом, в цих будівлях можна знайти багато інтересного, дуже просто багато всього. Тільки все тут, можна сказати, возобновляємо і не, не треба дуже засмучуватися, якщо, наприклад, вас вбили і у вас було, наприклад, всі чотири або щось таке, і не покидати просто гру на цьому. Ну, що ще сказати про цю гру? Тут можна знайти, в цих скринях можна знайти, так би мовити, схеми, по яких можна вивчити ті чи інші предмети, там, зброю і так далі. Тому що, наприклад, якщо вас, наприклад, вбили, то речі з вас випадуть, ну, той, хто вас вбив, підніме ваші речі, але якщо ви, наприклад, вивч, ну, з самого початку вам, вам видається такі види зброї, як, зараз я вам покажу. От бачите, тут є крафтинг, ми маємо крафтинг, тут є всі можливі крафти, які ми захочемо, наприклад. З самого початку нам видається такі види зброї, як револьвер саморобний, hatchet – це сокира, hunting bow – це, здається, мисливський лук, так. Hand cannon – це якийсь обріз, щось таке. Pipe shotgun – це, здається, ну, щось до, ближче до дробовика, не знаю. І shotgun – це дробовик. Не знаю, чому він в мене вивчений, зазвичай на серверах він заборонений, але в мене чомусь вивчений. Е, Ось такі види зброї, ну, у вас вже відкриті, помімо них є ще там ем шістнадцять, ем пе п'ять, багато різних видів пістолетів і так далі.
Е, ну, якщо ви їх зможете, якщо ви знайдете схему і вивчите, о, бачите, фонарик, це можна модифікувати ті чи інші види зброї. Якщо ви знайдете, наприклад, там пістолет, то ви можете, ну, то вам потрібно лише знайти research kit і папір. Тоді ви зможете, ну, можна сказати, самому вивчити той пістолет, і тоді, коли, наприклад, вас вб'ють, то, ну, не пістолет заберуть, але ви зможете собі спокійно просто скрафтити новий, звісно, добувши ресурси. А от, наприклад, якщо м- також, ну, по, по, попри все, можна не тільки крафтити зброю і так далі, можна, наприклад, у мене є сі чотири, це з Explosive Charge називають, ну, сі чотири я її називаю. Це взривчатка. Нею можна підірвати, ну, чужі будинки і так далі. То вона дуже рідкісна, так би мовити. Її теж можна вивчити, щоб потім можна було її крафтити, але крафт неї трошки складнуватий, але все одно її можна вивчити, можна навчитися її крафтити і так далі, але... Бо якщо ви її зараз, наприклад, у мене є лише одна штучка, я не знаю, що її потратити, я не знаю, чи в мене зірветься стіна, що я тут бігав вже. Значить, я зможу зірвати стіну з одного просто постріла, ну, вибуха. Звісно, було би добре, але я не знаю, чи таке в мене вийде. Ну, що ще я можу сказати про цю ігру? Ну, от, бачите, я в цьому місці вже раніше був, бо це, оце мій будиночок. <laughs> Так, це мій будиночок. Тільки тут нічого немає. Да. Ну, в цій грі є така це workbench, біля нього можна крафтити певні речі, а ось це костер, на ньому можна жарити їжу і там, наприклад, у мене є чотири цього, свининки. Ой, не свининки, це chicken split. Жа... Погано те, що я вам не показав таки, як добувати дерево, ну, одним словом, тому що я не знайшов просто. Ну, одним словом, воно спавниться такими кубками. Ви б їх замітили зразу, як ви бачили, але просто не знаю зараз, чому так немає їх. Зазвичай їх дуже багато є. Е, якщо ви їх, якщо ви будете поряд з ними, то ви їх замітите обов'язково. Ну, з них, одним словом, випадає зразу по сім е, дерева. Ні по одному, як ми б'ємо, лупимо дерево, там по одному деревцятку, воно випадає, випадає, випадає. Так зразу сім штук і все. Е, ну, все дуже добре, тому що дерева вам, вам, вам тут треба дуже багато, дуже багато просто. Зараз я покажу, як, наприклад, щось там, наприклад, щось крафтити. Ні, не покажу. <laughs> Тому що мені потрібне дерево, яке я так і не знайти, а довбати я не думаю, що вам буде інтересно. Що би я ще сказав про цю ігру? Ну, м- загалом ігра дуже гарна. Якщо ви хочете, щоб я кину, ну, пограти зі мною, я вам кину ссылку. Точніше, ссылку, де, де скачати піратську версію, і ссылку, ну, точніше не ссылку, а ай пі з цього сервера, на якому я граю. Також, що я хотів би ще сказати про цю ігру. М. В цій грі м, дозволено, можна так сказати, це мультиплеєрна гра, бачите, у мене ви бачите вже по чаті. Збоку, з лівого боку, знизу у мене там чат є, бачите, там хлопці якісь розборки.
Ось ви, ось цей, бачите, хлопець, який тільки що я про нього пробіг. Чорт, вовк, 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 вовк. Спокійно, вовчику, спокійно. Будь спокоєн. Одним словом, бачите, він мені наніс урон, мені прийшлося захавати аптечку, тому що у мене, можна сказати, була кровотеча, я би, ну, не стік крові, але все одно, щоб не втрачати дурно ХП, мені потрібно було, там, мені зараз потрібно втекти в мій табір. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Так, здається, а бачите, він тут бігає собі. Одним словом, це вовк, він дуже злий, він хоче вас з'їсти. Ем, глянемо, що у нас стало з нашим м'ясом. Так, секундочку. І воно не тут. А, чорт, <laughs> вибачайте, я просто забув його запалити. Бачите, тут така, ну, така собі анімація вогню. Ем, не знаю я, як вам, ну, давайте я вам хоча б продемонструю, як виглядає закладання сі чотири. Ну, ось так ми, наприклад, беремо на сі чотири, і воно так виглядає, що ми так закладаємо, наприклад, на стіну. О, щось не те, ну, фігня. Словом, ми можна так накласти на стіну, там, не знаю, там підірвати щось. Я не знаю, чи воно з одного вибуху, ну, разу з одної сі чотири зірве цей. Будемо надіятися. Зараз я покажу, ну, наприклад, що, як жариться м'ясо. <laughs> О, чекайте ж. Я зараз погляну, скільки мені потрібно для, наприклад, сам Stone Hatchet. Це... О, мені повинно вистачити. Чорт. <laughs> Пробачте. Також тут є ніч, день, ну, як ви зрозуміли, як ви вже зрозуміли. Звісно, я не хочу так робити, але... Split. Split. Ну, якось так взагалі-то. Ось, наприклад, ми взяли дерево. До... Припустимо, що ми його добули, зараз запалимо костер, щоб так, закриємо двері. Е, ну, наприклад, хочемо скрафтити, ми добули, наприклад, хочемо скрафтити з Stone Hatchet, чекайте, забув, що це означає. Е, о, тьфу, що, що зі мною таке? Г-, це ж с-, кам'яна сокира, ось, <laughs> пробачте. Кажу ж, сонний сьогодні. Одним словом, нам потрібно, наприклад, тут в долині пишемо, наприклад, там in terms, там need п'ять там stones, е, каміння і, е, і need wood десять штук. І have, скільки у вас є, наприклад, там вісімнадцять і чотирнадцять. Беремо, вибираємо кількість, скільки нам потрібно, там, наприклад, і скільки можемо взагалі скрафтити. Ну, бачите, я не можу більше одного, тому що в мене мені не вистачає там чогось цього. Тому що, наприклад, тут потрібно wood десять, а в мене тільки чотирнадцять. Якби було двадцять, то я міг два, дві сокирки скрафтити. Нажимаємо крафт, хоча мені дві не потрібні. Бачите, цифри дуже, ну, бачите, в мене ж крафт дуже живо крафтиться, і цифри стали зелені. Це через те, що я стою близько до workbench. Workbench — це оця штучка, це, можна сказати, верстак.
Так. Біля нього, ну, швидше крафтиться, і деякі предмети ви не зможете скрафтити, наприклад, біля, ну, ті- зможете скрафтити тільки біля верстака. Наприклад, hunting, ні, hunting book, ні, ну, це ні. Shotgun, бачите, Reduce work, Require, ну, коротше, я не буду зачитати. Ну, словом, це пише, що, наприклад, ви біля workbench, що workbench, ну, доступний. А якщо ми, наприклад, відійдемо, то ми не, ну, навіть якщо у нас будуть певні, ну, ресурси, бачите, червоний вже пише, тому що у нас ми не можемо скрафтити, бо немає workbench ніби. Тому без нього ми не скрафтимо. Так, глянемо, що там з нашим м'яском. Я свої випуск буду, випуски буду діл... О, бачите, воно жарилось вже. Ну, звісно, я випуски не буду робити такі аж сильно довгі, ну, буде приблизно десь так хвилин по п'ятнадцять-десять, тому що, не знаю, я буду різні ігри знімати, не тільки Майнкрафт. О, бачите, ніч зараз, і нам не помішало взяти факел. Бачите, він так освітлює класно все. Ем, що б ще таке сказати, я не знаю. Ну, зараз ми перевіримо в ходу, як взриває Сі чотири. Не знаю, чи взриваємо щось чи ні, але, ну, повторюся надалі, якщо ви хочете бачити мене в цій ігрі, моє виживання в цій ігрі, то пишіть коментарі. Також я буду знімати такі м- ігри, як The Walking Dead, не знаю, Stalker, можливо. Ігра, може, і стара, але я би хотів її перепройти знову. Е, так що немає будівель. Ну, одним словом, так, також я буду знімати і, ну, таку, така ігра, як Minecraft, DayZ, не знаю, якщо вийде, може і DayZ. Не знаю точно. Е, ну, якщо також в мене попередні, моє попереднє відео було... Ой. Ем, моє попереднє відео було антигріфер шоу по-українськи. Якщо вам не те, я забув, там у мене трішки вийшли проблеми з монтажем. Якщо вам те відео сподобалося також, то я теж напишіть мені в коментарі, я буду продовжувати знімати такі антигріфер шоу. Також слухаю ваші зауваження. Я абсолютно, як би так сказати, е, не знаю, як так сказати, пробачте. Я абсолютно нормально відношуся до критики, навіть я до неї позитивно відношуся, можна так сказати, тому що ш, критик, одним словом, не жалійте мене, критикуйте. Е, я буду вчитися на своїх помилках, виправляти їх і так далі. Наприклад, е, якщо ви захочете, щоб я знімав, наприклад, антигріфер шоу, але не захочете, щоб я, наприклад, знімав російською мовою, то я, наприклад, не буду знімати російською мовою, я там, не знаю, перейду на якусь англійську мову, буду говорити з, з, Росії, з, з росіяном англійською мовою, або, наприклад, не знаю, або буду гріферити українців. Хоча ні, це не можна гріферити українців, але гаразд. Ну, щось придумаємо словом.
І також я вже хотів виправдатися по приводу того, що чому я говорю саме російською мовою, тому що, розумієте, ви, як українці, повинні мене зрозуміти, тому що е, коли я говорю, наприклад, з росі... росіянином українською мовою, з, з російським гравцем українською мовою, він мене взагалі не розуміє, не знає, про що йдеться. Тому я не знаю. Я не... Або я знімати взагалі не буду, або не знаю. Тому що... О, я вже забіг. Ну, словом, тому що російські гравці не розуміють української мови, тому я не можу з ними говорити українською мовою. Я повинен говорити саме з ними російською, щоб вони, ну, щоб загріферити їх, як так би мовити сказати. Так, щось ми вже дуже далеко забігли. Я не бачу взагалі ні одної будівлі. Це дуже погано. В принципі, в принципі. Чорт. Е, ну, що я ще хотів сказати? Звісно, бачите, тут в чаті написано, що читери і так далі. Ну, звісно, без читерів в жодній грі не обійтися. Хм. Так, бачите. Зараз дуже пізно, я трішки сонний, спати хочу. У нас зараз дуже-дуже пізна година. Чи не пізно, чи рання вже. Я не знаю, як сказати правильно. Ну, гаразд, це не суть. Е, що я би ще хотів сказати? Давайте я зараз зупиню відео і продовжу, коли ж знайду якісь будівлю або щось таке. Ось ми вже знайшли якусь будівлю, а там, здається, бігає якийсь хлопець. Не знаю, взривати йому хату чи ні. Давайте попробую з ним поговорити. Давайте. Эй, эй, чуєш? Слышишь? Эй, парень! Я мирный, мирный. Не стреляй, пожалуйста. Ну, здається, він. Не знаю, мирний він, не мирний. Ні, не мирний, не мирний, не мирний. Чорт. Він нас вбив. А ми вбили, здається, я не знаю, але здається, ми вбили його з Сі чотири, хоча я не впевнений. Ну, одним словом, френдлі в цій грі немає. Це я вже сам впевнився. Так, ми просрали Сі чотири, пробачте, за слові. Далі ми з Каменюкою, вірним нашим другом. Чи подругою, навіть не знаю. Е, дві аптечки, факел і абсолютно рандомне місце. М-м. Дивіться, як гарно. Ну, звісно, гра ще на альфа стадії. Ну, звісно, вона вже, як, наскільки я знаю, гра вже більше не обновляється, не продовжується альфа. Ну, е, тобто не обновляється. Чи обновляється? Я справді не знаю. Напишіть мені в коментарі про це. Ну, одним словом, ось так пройшов, ось так пройшов мій огляд гри Rust.
Давайте помилуємося цим. Де це море? Давайте помилуємося цим морем. Ем, ну, не дуже таке море аж. Ем, ну, одним словом, так. Давайте поглянемо, як котиться наш камінчик. <laughs> Ну. Ой. Давайте помилуємося сходом сонця. Як же красиво. Ех. Ну гаразд, з вами був Blackhawk U A. Не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. Бувайте!